Привіт, друзі! Чи погодиться Путін та мирний план від Зеленського? Аналіз дослухайте до кінця. Це буде довге відео. Я одразу похвалю Зеленського, там можете в коментарях написати свою думку, тому що він почав діалог з суспільством оцим мирним планом, який зранку був сьогодні опублікований. Дуже багато новин, заяв. І це однозначно діалог з суспільством, тобто він показав, над чим зараз працює українська делегація, американська делегація і що запропоновано саме Путіну. Давайте, щоб не тягнути, чи погодиться Путін, я думаю, що ми скоро дізнаємося, але категоричної відмови після того, як росіяни отримали цей план, немає. Є їхні заяви Рябкова, що там провели переговори по раздражителям, дальше будемо зустрічатися. Хтось там жартував, що наступна зустріч буде весною, ну тому що росіяни будуть затягувати, але категоричної відмови немає. І я думаю, що Трамп має всі важелі впливу, тим більше зважаючи зараз на Венесуелу, де блокуються нафтові танкери, і росіяни вчора в ООН протестували проти цього, ну тому що вони розуміють, що так само можуть зробити з їхніми танкерами. А, до речі, вони з Венесуели вивозять своїх дипломатів, росіяни. Тобто Трамп має важелі впливу, як довести до Путіна позицію. Однозначно, росіяни будуть вносити в цей план відповідні свої правки і вимоги. Але чітко зрозуміло, що там є декілька проблемних питань. Давайте коротко пройдусь по плану і потім обговоримо, і ще обговоримо всі заяви, тому що вони, знаєте, такі хитрі заяви Зеленського про мобілізацію, про воєнний стан. Так от, підтвердження суверенітету України. Ну, це і так зрозуміло. Угода про напад між Росією та Україною, моніторинг на лінії зіткнення. Тобто будуть якісь державні структури міжнародні, які будуть контролювати зупинку припинення вогню. І це добре, і це потрібно, тому що росіянам віри немає. Гарантії безпеки. Гарантії безпеки я вже розповідав, тобто це і повернення санкцій, про це Зеленський сказав, і моментальна військова відповідь на морі, на суші і в повітрі від наших партнерів. Ну, п'ята стаття НАТО і коаліція охочих. Ну і якщо Україна сама перша нападе на росіян, то ніхто нам допомагати не буде. От і всі гарантії. Я думаю, що краще цих гарантій безпеки точно для нас не буде, тому це хороші гарантії безпеки в тій ситуації, в якій ми знаходимося. Чисельність ЗСУ 800 тисяч у мирний час. Ну, це добре, цифра велика, нам потрібна. Важко буде це отримати, фінансувати, ну а з цим мають допомогти європейці, і це треба робити одразу. Не потім домовлятися, а з першого дня підписання угоди. Потім розкажу чому. США, НАТО та Європа нададуть Україні гарантії безпеки за прикладом статті НАТО. Ну, це вже я сказав. Якщо РФ вторгнеться, буде військова відповідь. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в всіх необхідних законах. Ну, в цьому віри немає, тому що Росія може написати цих законів в Конституцію, закріпити і все порушувати. Договір з росіянами не вартий паперу, на якому він написаний. Це ж не я сказав, так?
Далі. Україна стане членом ЄС у певний час. От тут треба важливо, треба добитися дати, тому що поки що з Європою про це перемовини не йдуть, а нам треба якнайшвидше, тому що Європа – це гроші, це інвестиції, це і оборона, і все. І якщо ми будемо в ЄС зі всіма правами, це одразу, ну, покращить нашу економічну ситуацію, нам гроші дуже потрібні. Пакет глобального розвитку, який буде визначено в окремій угоді про інвестиції. Гроші потрібні, я вже сказав, буде створено кілька фондів для вирішення питань відновлення, мета залучення 800 мільярдів доларів. Це нам дуже потрібно, тому що якщо буде, ну, дійсно 800 мільярдів доларів, це, ну, як то кажуть, світле майбутнє в нашої держави і в нашого народу. І цього треба добиватися. Україна пришвидшить процес укладання угоди про вільну торгівлю США. Це теж гроші, це теж потрібно. Без'ядерний статус України, ну, нам і так ніхто не дасть створити ядерну зброю, навіть якщо ми можемо це зробити. Хіба десь в далекому майбутньому. ЗАЕС компромісу немає, тобто не домовилися. США пропонують управління втрьох і американці головний менеджер. Компромісна пропозиція України, США і Україна 50 на 50. Тут треба домовлятися, але навіть якщо втрьох нам пропонують, треба думати, як ця конфігурація буде працювати. Якщо росіяни погоджуються на демілітаризовану зону навколо ЗАЕС, Енергодара, тобто виведення військ, то можливо і на трьох можна керувати. Якщо під їхнім військовим керівництвом, однозначно це Україні не підходить. Тому треба працювати, тому що цей план, одразу скажу, він хороший. Нам треба його втілити в життя, тому що нам потрібен кінець війни, завершення. Ну, можливо, не всім, ті, хто заробляють, вони хочуть продовження, але прості люди хочуть завершення. Освітні програми в школах, що сприяють розумінню та толерантності до різних культур, усувають расизм і упередження. Ну, я так розумію, що це, так, знаєте, втіхаря про російську мову, щоб її не утискали. Як це буде далі працювати, подивимося, але ніби там протиріч немає по цьому пункту. Території — найскладніший пункт. Один з варіантів РФ виходить з Дніпропетровської, Миколаївської, Сумської, Харківської областей, в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях стоїмо, де стоїмо. РФ хоче, щоб Україна вийшла з Донецької області. США пропонують компроміс вільну економічну зону. Якщо не буде згоди, стоїмо, де стоїмо, то вільна економічна зона може бути прийнята лише шляхом референдуму, і тоді треба виносити на референдум весь документ. Ну, тобто, я думаю, що росіяни не захочуть нічого виносити на референдум, тому тут будуть домовлятися. І тут вже питання до Трампа, щоб він затис росіян, тому що в нього є всі важелі впливу. І так ситуація в світі складається, що в них падають ціни на нафту, їх дотискають, тобто в них погана економічна ситуація. Ну, я не думаю, що Путін хоче завалити свою економіку, тому що, ну, просто може розвалитися Російська імперія, що нам дуже на руку. І тому тут можливий компроміс зі всіх сторін, будемо стежити, що буде відбуватися.
Так, РФ та Україна зобов'язуються не змінювати домовленості силою. Росія не перешкоджатиме Україні використовувати річку Дніпро та Чорне море для цілей комерційної діяльності. Кінбурнська коса буде демілітаризована. Тобто раніше йшла мова, ну так як Кінбурнська коса, її частина це Миколаївська область, що якби це повертається Україні, але тепер вона буде демілітаризована. І я так розумію, заперечень там немає. Тобто росіяни готові на це. Ну, тому що американці з ними по-любому план погоджували. Обмін полоненими всіх на всіх, повернення цивільних дітей та політв'язнів. Україна має провести вибори якомога швидше після підписання угоди. Ну і про це Зеленський сказав, що це якби Путін, ми знаємо, хто це вимагає якомога швидше проведення виборів. Але що тут важливо в цьому пункті? Що після підписання угоди, тобто і росіяни, і американці, Трамп, ну які хочуть виборів, і Путін хоче, і Трамп хоче, так? Вони хочуть, щоб вибори відбувалися не так, як зараз хоче прописати в законі Зеленський, що під час військового стану або воєнного стану, а після підписання угоди, тобто після воєнний стан. Так швидко, але після воєнний стан. А це дуже важливо, тому що вибори, ну, після воєнний стан мають відбуватись по закону і президента, і Верховної Ради, і місцевих рад. І це важливо. Ну, я думаю, що тут буде теж дискусія, і Зеленському вона болить, тому він про це і говорить, тому що він би хотів вибори під час військового стану, де практично альтернативи йому не буде. Ну, подивимося, як воно буде далі відбуватися. Ця угода буде юридично обов'язковою, її виконання буде контролювати Рада миру на чолі з Трампом. От у мене питання, а якщо Трамп завершить свою каденцію, ну, Рада ж миру має бути на чолі з кимось далі, чи вона буде далі на чолі з Трампом, так? Після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню. От такі пункти плану миру, я вже коротко їх обговорив. Зеленський ще зробив заяви такі про мобілізацію, що мобілізація після підписання мирної угоди може бути або скасована, або частково відбуватися, тобто не так, як зараз повністю. А також він сказав, що ну, воєнний стан не буде зразу знятий, що це може до півроку, якби його не знімати, його будуть далі тримати. І отут якраз питання до виборів. А як ж тоді вибори швидко проводити, якщо воєнний стан буде? Тому що під час воєнного стану обмежені права громадян. Тому Зеленський намагається зробити законодавство виборів під час військового стану. Але я не впевнений, що це однозначно вийде. Я думаю, що замість того, щоб придумувати якісь хитрі плани, там продовження мобілізації частково, якісь гібридні режими або режими воєнного стану на півроку, треба пропрацювати план з Європою, яка має виділити відповідні кошти для швидкого якісного забезпечення Збройних сил України, тобто контракти, заробітну плату велику, не меншу, ніж в німецькому війську, так? І я думаю, що дуже багато людей залишиться. Ті, хто захочуть демобілізуватися, мають демобілізуватися. А воєнний чи військовий стан, його треба знімати практично через місяць. Якщо через місяць немає порушень цієї угоди, ну чого ж тоді тримати людей? Ну і тоді можна буде проводити вибори, тому що відкриються кордони, одні можуть заїхати, одні можуть виїхати, не буде жодних обмежень, можлива агітація, тобто вільна демократична країна і демократичні вільні вибори під час цього. Як на мене, це дуже хороший варіант. Зрозуміло, що ми не знаємо, чи Путін на нього погодиться. Сьогодні має бути дзвінок Трампа на Путіна або американської адміністрації, можливо, він там перенесеться завтра, післязавтра, але десь ця якби розмова буде, і тут вже все залежить від американців, тому що Україна підійшла максимально конструктивно, це чесно, об'єктивно треба говорити. Є пункти проблемні, по яким немає домовленостей, але це все можна вирішити. І український народ, ну, судячи по коментарях, аж піщить хоче миру. Тому Зеленському треба зважати на людей, а не вигадувати якісь гібридні формати обмежень прав громадян. Ну, з мобілізації, що стосується, і воєнного стану. Тому стежимо. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь, ці довгі відео. Ну, якщо будете дивитись, я їх буду знімати. З вами був я, Дмитро Разумовський.